Всім привіт! Це я, BodikusGames. Ми сьогодні граємо в Майнкрафт в один блок. І з нами Вова.
Всем привет.
Ну, така погана новина, що Вова буде мовчати, тому що у нього трохи, трохи, трохи буває мікрофон проблеми і все. І ми будемо зараз це яке строїти дім. Будемо дім строїти. Вова! Ну, я не знаю, ну щось, чогось, ну Вова захотів так, щоб у нас keep inventory. Напишіть в коментарях, що Вова, keep inventory це чити. Напишіть просто йому в коментарях, що keep inventory це чити. Хочу запитати, зачем мені це як його на півблоку? Просто я хочу я з них. Ну, ви може.
Мені дуже інтересно, а який ти хочеш домик собі построить?
Ну, побачиш.
Ну, хорошо.
І зроби, будь ласка, і зроби, будь ласка, на півблок іще, якщо не буде хватати з моїх.
Так.
А ти можеш, будь ласка, виключити мікрофон?
На. Навіщо? А, я знаю, да, окей.
Дякую, Вова. Вова! Зачем? І міський. Ти. А чого я заспавнився тут? Я не розумію.
Дякую. Зараз, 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 зараз. Зараз хвилиночку. Зараз хвилиночку.
Так візьми на півблоки, ось я ж даю тобі.
Зараз йди сюди, будь ласка. Тому що просто я ж ще ж хочу ж построїти, якщо ж. Дякую, дякую.